Вітаю! Сьогодні хочу розібратися з підключенням смарт-системи в контролі протікання води Koer п'ятнадцять нуль два Set Smart. Але спершу, ніж починати, давайте роздивимося, що входить до комплекту. Тож, по-перше, тут є провідний датчик, два безпровідних датчика контролю протікання води, що працюють по Wi-Fi. Безпосередньо сам модуль керування, блок живлення до нього та два крана з електроприводами. Приберемо все зайве та будемо починати. Спершу давайте е, подивимось на модуль керування системою. Тут в нас є інструкція та безпосередньо сам модуль керування. До речі, сам модуль керування став більш зручним за рахунок того, що усе керування в нього тепер винесено назовні. І давайте його розберемо. Ну, по-перше, тут зручність в тому, що не потрібно нічого розкручувати, достатньо лише зняти кришку. Кришка, до речі, тримається достатньо міцно, але при тому не потрібно обдирати пальці та щось ламати, бо зачіпки тут дуже зручні. До речі, на самій кришці також є додаткова схема підключення модулів та кранів з електроприводами. Давайте трішки пізніше її скористуємось. Роздивимось безпосередньо на саму плату. Тут в нас ще залишились якісь кнопки для налаштування з внутрішньої частини, але вони нам більше не потрібні. Адже, як я казав раніше, усе керування та налаштування в нас відбувається за рахунок передньої панелі. До речі, провода підключення до модулю можна підводити як знизу, через відповідну заглушку, якщо її зняти, та через задню частину блоку. Тож, давайте спершу під'єднаємо до нього саме крани з електроприводами. Для цього нам буде потрібна викрутка, але їй не потрібно нічого крутити, адже тепер підключення дуже зручне за рахунок того, що потрібно лише натиснути і відпустити, тобто нічого крутити не потрібно, повторюю. Давайте роздивимось більш детально на самі крани з електроприводами. По-перше, в нього є як електричне живлення, так і механічний привід для екстреного закриття крану в разі такої потреби. Тож давайте під'єднаємо його. І спершу подивимось. Так, він закритий, адже з заводу він так і йде. Далі. В нас є декілька роз'ємів для підключення. Перший роз'єм і другий – це роз'єми для підключення кранів з електроприводами. Давайте другий ще достанемо.
Ось. І давайте підключимо їх. Спершу підключаються вони дуже просто по кольорам. Першим кольором йде червоний, потім чорним і зелений колір йде останнім на підключення. Підключати ми будемо до відповідного роз'єму. Спершу червоний, далі чорний і останній зелений. І дозвольте повторитися, нічого крутити не треба. Лише натиснули та затиснули провід. Так само підключимо і другий кран. Спершу червоний, є, далі чорний і останній зелений. Готово. Тепер давайте підключимо живлення до модулю керування. Блок живлення ми підключимо до мережі двісті двадцять вольт, а також до модулю керування. І тепер давайте спершу перевіримо, як працюють крани. Вони в нас відкриваються при натисканні на відповідну кнопку. Зачекаємо, доки вони відкриються, щоб за... потім закрити їх та засікти час, скільки нам потрібно часу для того, щоб він спрацював. Все відкрито. Тепер давайте вимкнемо живлення для того, щоб під'єднати провідний датчик до модулю керування і занурити його у воду. Тим самим ми зімітуємо аварійну ситуацію, коли в нас виникло протикання води. Модуль керування також має три кольори для його підключення. І підключається він до верхніх двох роз'ємів. Давайте так само підключимо наш датчик контролю протікання. Спершу в нас також йде червоний провід, потім жовтий і останній йде зелений провод. Все. З'єднали. Візьмемо воду Тепер до модулю керування давайте подамо живлення. Все, ми бачимо, що в нас все працює, крани в нас відкриті. Давайте зараз зануримо датчик до води і перевіримо, скільки часу потрібно для того, щоб спрацювали крани до повного їхнього закриття. Готово. Достанемо із води наш датчик і давайте відключимо сигналізацію. Для цього ми просто відкрили крани у робоче положення, наче ми висушили наше аварійне місце і все в нас знову працює. Тепер давайте підключимо безпровідні датчики для контролю протікання води. Для того, щоб додати до мережі наш модуль керування, спершу нам потрібно завантажити собі додаток Tuya Smart. Трішечки часу на завантаження і все буде готово. Тож тепер, коли ми встановили додаток на смартфон, тепер ми можемо під'єднати наш модуль керування до мережі Wi-Fi. Але для того смартфон також повинен бути під'єднаний до мережі Wi-Fi у приміщенні, де ви знаходитесь. Давайте додамо до мережі наш модуль. Для цього ми затиснемо верхню клавішу та трішечки потримаємо її, щоб в нас відповідний індикатор почав працювати. Тепер ми можемо підключитися. Нажимаємо плюс і додаємо новий пристрій, де пошук, ось він знайшовся, і давайте додамо його. Нам потрібно ввести пароль від мережі, де ми знаходимося. Зробили і трішечки зачекаємо, доки все підключиться. Все підключено. Довгий сигнал був характерен для того, щоб сказати нам, що все підключено до мережі. Тепер ми бачимо, що індикатор не мігає, а постійно світиться відповідним світлом. Тож давайте тепер під'єднаємо до Wi-Fi мережі наші безпровідні датчики. В комплектацію до датчиків входять батареї живлення. Підключаємо живлення до безпровідного датчику протікання. Бачимо, що індикатор спрацював, але нам ще потрібно підключити цей датчик до нашого модулю. Що для цього потрібно зробити? Нам потрібно закрутити пальцями оці два індикатори і, утримуючи їх, доки датчик мігає, та натиснути два на нашій панелі.
Готово. Все підключено. Можна ще разок нажати, і тепер все працює. Ми бачимо, що індикатор тепер світиться постійно і він завжди підключений. Давайте випробуємо його, зануривши до води, зімітуємо аварійну ситуацію. Він одразу подає сигнал про те, що в нас пройшло протікання і крани зачиняються. До нас на телефон, до речі, приходить одразу ж сповіщення, що щось не так. Давайте перевіримо, що саме відбулося в нашому додатку. Ну, спершу витягнемо датчик, щоб менше піщало, але звуковий сигнал нікуди не піде, доки ви не усунете проблему. Ось воно. І в нас навіть показує, коли була ця аварійна ситуація, в якому часу. Все. Ми вимикаємо звуковий сигнал та можемо відкрити наші крани, як коли усунули усілякі негаразди та протікання. Також в програмі ми можемо побачити історію аварійних ситуацій, коли що трапилося. При необхідності все можна почистити та виправити в нашій програмі. Тож, усе добре, усе працює, усе підключено. Ви самі це бачили через додаток, який встановлений на ваш телефон. Тобто ви можете дистанційно керувати вашими кранами з будь-якої точки світу. Але хочу додати наостанок, що кожні п'ятнадцять днів, до речі, крани з електроприводом самостійно спрацьовують для того, щоб завжди бути у готовій формі. Тож, смарт-система Koer K R п'ятнадцять нуль два Set Smart – це надійне рішення для захисту вашої оселі.